Народний герой України – всеукраїнська недержавна нагорода. Це відзнака за мужність, відвагу, самовідданість і героїзм, виявлені при захисті незалежности України. Орден – це засвідчення шани та поваги українського суспільства до кращих своїх представників – волонтерів, медиків та військових. Цими вихідними в Києві нагородили чергових народних героїв.
І сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати, подякувати, вклонитися подвигу звичайних людей, хлопців, дівчат, цивільних, військових, які в цей скрутний сутінковий час не розгубилися.
Цього разу серед інших нагороду отримав і захисник Ірпеня, командир першого стрілецького батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Володимир Коротя.
Цю нагороду присвячую своїй піхоті, яка йде зі мною в бій, яка вірить мені як командиру, довіряє своє життя. Ну, а я за це максимально намагаюся їх берегти.
Володимир Коротя був одним із командирів оборони Ірпеня. Саме він створив та очолив добровольчу ротно-тактичну групу «Ірпінь». Учасники групи не дали окупантам прорватися у місто з боку Бучі. Саме вони обороняли Ірпінь на героїчному блокпості «Жираф». За оборону Ірпеня Володимир Коротя нагороджений орденом «За мужність». Наразі він продовжує обороняти Україну. Нагороду «Народний герой України» Володимир Коротя отримав із рук народної артистки України, яку часто називають матір'ю усіх захисників, Ади Роговцевої. Як військовий він отримав орден із червоно-чорною стрічкою. Другий варіант ордену із жовто-блакитною стрічкою отримують медики та волонтери.
На ці медалі скидалися люди. Хто ланцюжок, хто браслетик, хто каблучку, хто ложку, хто що міг. Скидали срібло для того, щоб зробити такі медалі. І це гріє душу. Це прекрасно, що віддають люди все. Так має бути, щоб ми перемогли.
Нагороду «Народний герой України» у 2015 році заснували волонтери. Наразі її отримали вже понад 300 осіб. Кандидатів для нагородження може запропонувати будь-хто. Потім заявки відбирає нагородна рада. Далі список кандидатів виставляють на публічне обговорення, за результатами якого і відбувається нагородження. Цього разу ордени отримали 10 героїв.